Другий спосіб заповнення нашого каталогу – це завантаження послуг з Excel файлу. Ми маємо дві кнопки, яка називається «Завантажити шаблон» та «Імпорт послуг». Спочатку ми натискаємо «Завантажити шаблон». У нас завантажується шаблон такого зразка. Ось він є. З відповідними підказками, як нам заповнювати цей шаблон, і з відповідними колонками та полями. Кожен рядок – це буде наша окрема послуга, а кожна колонка – це будуть дані, які потрібні нам для нашої послуги. Ми працюємо лише з першою сторінкою, там де пише Services, сторінку Acme ми не чіпаємо. На сторінці Acme є довідник Acme, який ми можемо використати для наповнення наших послуг. Він працює так само, як і в системі, тобто ми можемо обрати будь-яку послугу. Після того, як ми заповнили наш шаблон, тобто тут ми вказали назва послуги, вказано, що не більше двохсот п'ятдесяти п'яти символів, інакше система не збереже цю послугу. Ціна – це також обов'язкове поле, внутрішній код, послуга за Acme, опис послуги – це є додаткові поля, які за потреби ви також заповнюєте. Я вже попередньо заповнила такий невеличкий шаблончик. Я використала лише шість позицій, проте це дуже зручно, якщо нам потрібно одразу ж завантажити і створити, наприклад, сотні послуг. Тому ви можете наповнювати стільки послуг, скільки вам потрібно. Тепер, після того, як ми заповнили та зберегли, ми переходимо назад до нашого каталогу і імпортуємо наш заповнений файл. Тобто це цей файл, який я заповнювала, я обираю його в нас на комп'ютері, натискаю «Відкривати», і ми бачимо, що система завантажує ті послуги, які в нас є, і вони ось з'явилися в нашому каталозі. Тому е, ми одним кліком фактично можемо завантажити е, одразу велику кількість послуг. Єдине, що потрібно заповнити шаблон. Після цього ми можемо ці послуги вже доєднати до наших категорій. Наприклад, ми обираємо ті послуги, які нам потрібно, вибираємо категорію, і ми пакетно одразу ж підв'язуємо, наприклад, ті послуги, які потрібно, підв'язуємо до відповідної категорії.
Пакетні дії ми можемо робити з будь-якими послугами, які додавалися як через шаблон, так і вручну. І серед можливих пакетних дій можуть бути також і видалення та деактивування, не лише додати в категорію.